Вітаю всіх на каналі Хоббі з Наталі. І сьогодні в цьому відео я хочу вам розказати про свій процес від Luca-S, який я зараз активно вишиваю. Я довго не знімала, були на це певні причини, не було у мене настрою, да й не було, чесно кажучи, часу. От. Але сьогодні в мене таке з'явилось натхнення і захотілося все-таки зняти таке відео, щоб залишилося воно в історії і, може, з вас комусь це буде цікаво. І так, дизайн від Luca-S, називається він «Дерев'яний котедж», артикул B2413, золота колекція Luca-S. Дизайн розроблений по картині Річарда Макнейла. 2022 року був випущений даний набір. Я вже бачила, що дехто робив відеоогляд на цей набір, але трошечки вам ще його покажу. Давайте поближче покажу прев'ю самого дизайну. Дуже мені подобається оцей будинок. Тут такі детально пророблені і дах, і сходинки. Я не знаю, що це за будинок, мабуть, це якийсь магазин, а може, це і будинок, в якому живуть люди, може, це якийсь готель. Ну, не буду запевняти вас, що це саме. Ось тут є навіть квіти, дуже такий гарний дизайн. Тут собака у нас, качки, як ви можете бачити, багато тварин на зображенні. Тут ми можемо бачити чоловіка, не знаю, що це у нього в руках, можливо. А, це вудочка, правильно я кажу на українській мові, не впевнена. І ми можемо бачити на протилежному боці, це, мабуть, човен. І там ще будиночок, і такий гарний ліс, гори, і летять такі гуси. Мені дуже подобається, як тут пророблено небо, гори дуже красиві, ну і сам ліс. Тобто картина така багатогранна, і не прийдеться з нею сумувати. Також тут є квіти. Хто мене знає, той знає, що я дуже люблю квіти у вишивці. Ось такий гарний дизайн.
Набір у нас знаходився ось в такій коробці. Тут іде схема з, я не пам'ятаю, скільки тут аркушів, не буду зараз рахувати. Ось такий, бачите, товстий комплект. Там ще йшов конвертик з голкою і нитковидягач. Прев'ю я відклеїла і поклала собі в окремий пакетик. Ішло раз, два, три, чотири, п'ять, шість палеток з ниточками. Я собі відматую певну довжину кожного кольору і розташовую ось на такий органайзер. Тут у мене і самі ниточки чіпляються, і я також паркую тут свої голочки. Голок у мене при вишивці використовується дуже багато, як ви можете бачити. Вони в мене знаходяться ось в такому пакетику. Це чого їх багато, тому що тут зібрано вже з декількох процесів, які я вже закінчила. І також йшов ключ у наборі. Я вишиваю по електронній схемі, тому паперова схема у мене лежить у коробці. Наразі у мене вишито. Так, давайте подивимося, бо я, на жаль, цю інформацію собі в голові не тримаю. 15,32% і це 12 364 хрестики. Як виявляється, я не багатопроцесниця. Я от зараз взяла цей дизайн у вишивку. У мене також ще є декілька початих, але от чогось я, як це сказати, вшилася в нього і не хочу від нього відриватися. Наразі я вишиваю верхню частину дизайну. Зараз покажу на прев'ю, як воно виглядає. Ось цей ліс і небо. Дуже мені подобаються ось ці ялинки, як вони виходять. Небо тут дуже гарно, таке вдале поєднання кольорів рожевого. Тут також є в цьому дизайні два бленди. Ну, дуже гарне небо, і рожевий тут, і жовтий, і світло-бежевий, і воно так все перемішується. Перехід від одного кольору до іншого виходить плавний і дуже-дуже гарно виходить. Свій процес я вишиваю на п'яльцях від Норгео, таких от пластикових.
Саме великий розмір, на жаль, номер не можу сказати, бо тут не написаний. Давайте покажу, що ж в мене вже на канві. На канві у мене вже вишито це, я так думаю, що це димохід і верхня частина будинку. І трошки я тут почала вже вишивати дах. До речі, я думала вже, що я його спочатку закінчу, потім перейду до верхньої частини, але ні. Тут, як ви можете бачити, дуже багато сірих кольорів, і мені трошки воно набридло, і захотілося мені перейти до більш яскравих кольорів і повишивати. Тому я зараз вишиваю оце небо і буду вишивати вже, поки я не зашью всю оцю площину, яка розташована у мене на п'яльцях. Потім і подивимося, або я піду вниз вишивати ось цю частину будинку, або я буду вишивати трохи праворуч. Ну, як буде настрій. Не буду зараз обіцяти, тому що у мене настрій щодо вишивки дуже мінливий. Ось давайте. Тут у мене підвернута канва, мені так зручно, я їх зафіксувала отаким біндером. І тут ще звисає отакий шмат канви. Картина дуже велика. Я зараз вам скажу, який розмір. Розмір буде 47 на 34 см, 71 колір, ниточки кольори. І складність ви можете бачити із 8 6 зірочок. Ну, такий, не скажу, що складний, але і нелегкий. І тут ми можемо бачити техніки, в яких він виконується. Це хрестик, бленди, бекстіч і французькі вузлики. І давайте вам покажу свої хрестики. До речі, на камеру вони виглядають набагато красивіші, рівніші. Ось так. До речі, що ще я забула вам сказати, я в цьому наборі замінила основу. Оригінальна канва в наборі йшла 18-та Аїда, розлінована, ось вказано. І тут ще є такі вклади, що ця сітка, вона при відповідній температурі після прання вона зникає. Але мені важкувато вишивати на 18-й аїді, і я вирішила спробувати замінити на 16-ту аїду. Так як картина велика, працювати над нею прийдеться немало.
Тому я вирішила замінити канву. Як виходить, мені все подобається з приводу того, що світить чи ні. Ну, трошки є ці просвіти, ви їх можете бачити, але мене це не дратує, тому я собі спокійно, повільно вишиваю цю роботу. Я ще ніколи не замінювала канву в наборах Luca-S, тому мені важко наразі сказати, чи вистачить мені ниток, але я знаю, що Лукас нитки не жалкує, кладе багато у свої набори, тому сподіваюся, що ниток мені для вишивки цього дизайну вистачить. Ось, і ще з приводу розмітки, мені здається, тут основа, розмітка ніякі не змивається, але просвітів немає, тому я думаю, що все буде добре. Давайте так трошки камеру відведу, і ви подивитеся на те, що у мене наразі вишито. Наче все вам розказала про цей процес. А ще хочу згадати, що з цим процесом я беру участь у марафоні Мерцішор. Ви теж можете взяти в ньому участь, там вишиваються дизайни компанії Luca-S. Дуже багато зараз новинок виходить, дівчата їх беруть у роботу і можна поспостерігати, як воно виходить на канві. Я знаю, що це завжди цікаво, тому теж запрошую вас до цього марафону і повишивати у гарній компанії і поділитися враженнями від процесів, які вишиваєте саме ви. Ну, начебто це все, що хотіла я вам показати і розказати в цьому відео. По мірі того, як я буду просуватися з цим процесом, я постараюся теж знімати подібні відео і ділитися з вами своїми враженнями. Якщо сподобалось вам це відео, ставте пальчики догори. Хто не підписався, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі. І дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.